О, нормально, нормально так.
Нормально.
Було, було, нутелочка, ну такого ще не було. Вона взагалі в нас дівчинка робить усе досхочу. Як схотіла на руках у кого посидіти, то вона посидить. А якщо ти її взяв без її, без її схочу, то вона зроду не сидітиме.
Найкраща реклама. Угу. Ой.
Вона дівчинка з характером.
Все, злазиш? Ні?